Додолу верби гне високі.
Національна чоловіча хорова капела «Дударик» повернулася із закордонних гастролей. Львівські артисти дали концерти у Варшаві та у п'ятьох містах Латвії. Під час туру капела зібрала двісті тисяч гривень для допомоги Збройним силам України, каже директор хору Дмитро Кацал.
У кожен нам знайомий підрозділ ми направимо два розвідувальних дрони. Один на ніч, один на день, там з термо, як він з баченням, нічний і, і денний. У нас немає іншого скерування. У нас є Україна, тобто є перемога, є Україна. Є Україна, є Дударик. Є Дударик, значить ми є.
За словами артиста Володимира Заборовського, латвійська публіка дуже добре сприймала виступи українців.
Програма у нас складалася з різних, різного репертуару. На початку ми виконували українську духовну музику, починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття і закінчуючи вже дев'ятнадцятим-двадцятим століттям. Також до репертуару увійшли, як на нашу думку, найкращі з цілої України українські народні пісні, які також дуже сприймалися публікою дуже добре.
Такі гастролі не те, що на часі, вони, їх треба робити якнайбільше, тому що в наш час культура – це також зброя, є культурний фронт, і світ повинен розуміти, що ми не один народ, яка різниця, це не, не про нас. Тобто вони мають, світ має чітко зрозуміти, українська культура є зовсім інша від московської.
Капела «Дударик» також мала спільний виступ із латвійським хором «Жасмінас». Відтак перед концертами українські артисти вчили не лише ноти, а й працювали над вимовою, адже деякі пісні були латиською мовою, пояснює Володимир Заборовський.
Це на репетиції нам прислали нотки, які ми мали виконувати спільно з хором Джасміна Скоріс. І е, найкраще було навчитися читати по-латвійськи, і на початку собі хлопці, бачите, занотовували, як воно читається, бо є позначення, бачите, зверху, знизу.
Латві седіная, тур, кур, галі, сатєкас.
Зараз капела «Дударик» почне готуватися до нових закордонних гастролей, які відбудуться за декілька місяців. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.